Дізнався про постанову Т Ц К тільки тоді, коли уже виконавча служба наклала арешт і хоче стягнути з тебе п'ятдесят одну тисячу гривень. Ви вважаєте, що це міф? Та ні, це наша реальність. Конкретна ситуація у мого клієнта. Він не знав про постанову Т Ц К про притягнення його до адміністративної відповідальності. Дізнався, коли прийшло повідомлення із банку про те, що на його рахунки було накладено відповідний арешт постановою виконавчої служби. Що ми зробили в такому випадку? Звичайно, вперше за все ми проаналізували обставини конкретної справи, переконалися в тому, що в його випадку є підстави для оскарження постанови Т Ц К та С П. Подали позов до суду, хоча були пропущені строки, але ми все ж таки поновили їх. І вже відкрито провадження по конкретній справі. Тут я розміщу відповідну ухвалу. А також нам вдалося зупинити виконання, провадження виконавчих дій на час розгляду конкретної судової справи. Це ми зробили для того, щоб попередити стягнення з мого клієнта відповідної суми штрафу аж п'ятдесят однієї тисячі гривень на період, коли ми будемо оскаржувати постанову в суді. В тебе залишилися питання? В описі під цим відео є відповідне посилання на запис на консультацію. Скористайся ним. Я чекаю саме на тебе для вирішення конкретно твоєї ситуації.